Радіо на дотик. На дотик.
Зараз поки вітаємо в студії. Поряд зі мною пан Олексій, Олексій Тилля, завідувач відділення мікрохірургії лор органів Запорізької обласної клінічної лікарні.
Так, все вірно.
І вітаю, пане Олексію. І вітаю Анастасію Коваль, лікарку-отоларинголога Запорізької обласної клінічної лікарні. І будемо зараз говорити про е, дуже цікаву, унікальну операцію, яку ви провадили. У нас в цій студії вже не вперше представники, лікарі Запорізької обласної клінічної лікарні, що вашими руками водить Господь і ви робите дива. І це відбувається от в цей час, коли ми всі говоримо про тисяча триста тридцять шостий день опору тільки повномасштабній навалі русні. Взагалі-то говоримо про дванадцятий рік, на жаль, цієї війни, останньої російсько-української. І там, де ви працюєте, дуже близько до фронту. І я знаю, що ви до нас, ми вас трошечки почекали, трошки пізніше почали, тому що ви теж оперували.
Так.
І це треба бути постійно мобілізованим внутрішньо, дуже зосередженим, тому що, ну, це хірургічне втручання в такі дуже-дуже тонкі матерії, ну, як кожне хірургічне втручання. А при цьому от ми щойно ми готувалися до етеру і чули знову каби, знову наші добрі дрони, які відбивають атаки, знову ворог. Тобто як вам вдається в таких умовах залишатися зосередженими і робити дива? З Олексія починаємо.
Ну, ш- я можу сказати, що це не важко в к- якому плані. Е, тому що коли ти оперуєш, то ти не думаєш ні про які каби, ні про те, що літає.
Ага,
Е, взагалі мозок, е, ну, ця частина мозку, вона відключається.
ясно.
Е, і, ну, ти просто робиш свою роботу і все. Ну, такого плану.
Так, так у Олексія, а у Анастасії?
Ну, мені б хотілося сказати, що це взагалі така річ, що допомагає тримати своє ментальне здоров'я, тому що ем, робити те, що ти любиш, робити щось важливе в ці тяжкі часи, це м, надзвичайно мобілізує, допомагає триматись, ти сконцентрований виключно на пацієнта.
Дуже важлива думка пролунала про те, що робиш роботу, яка потрібна. Тобто ти розумієш, що ти теж долучаєшся до спільної справи ось цього, ну, творення цієї перемоги, яка нам так важлива і без якої ми не зможемо тут розбудовувати нашу країну. Зараз все-таки про лор-відділення і ось цей конкретний унікальний випадок. Якщо можна, про нього, може, пані Анастасія. Отже, і про цю пацієнтку, яка до вас звернулася, і я так розумію, що не одразу звернулася, а вона взагалі ж у нас з Нікополя, тобто це не зовсім наша область. Ну, давайте ви розкажете, щоб я вже не забігала наперед.
Так, ну, перш за все, хотілося б зазначити, що, не дивлячись на назву нашого відділення, відділення мікрохірургії лор-органів, на сьогоднішній день наша діяльність практично є набагато ширшою. Тобто ми займаємося не тільки мікрохірургічним відновленням ем, лор-органів, так, зокрема вуха після акубаротравм, а й м, набагато більшим.
Угу.
Тобто це травми обличчя, е, це онкологічний напрямок. Тобто на сьогодні у нас повноцінне відділення патології голови та шиї, можна було б так сказати.
Отак. І травми обличчя, тобто тут ще і ось ці всі, те, що колись було е, щелепно-лицеві травми, ну, тобто все те, що дійсно, ну, на жаль, змушені це робити, тому що війна і дуже багато людей страждають від наслідків обстрілів, так.
Так, так. Так, тому я це зазначаю, тому що, по-перше, це має, м, как би, зв'язок до нашого безпосереднього випадку.
Так.
Звернулася до нас пацієнтка, е, зі скаргами на естетичну деформацію, е, обличчя, на двоїння в очах. І вона з такого неспокійного району, так би мовити, прибула. Хотілося б їй дуже допомогти. І,
Ну, да, Нікополь постійно, ми не випадково згадували Запорізьку атомну, який постійно обстрілюється варварами, користуючись тим, що ми не можемо відповідати і стріляти на атомну, так.
так, на жаль. І, ну, під час, е, огляду, під час обстеження цієї пацієнтки перед нами постало, ем, багато труднощів. Ем, треба було підібрати адекватний підхід для того, щоб зберегти функцію, зберегти зовнішність і прибрати головне причину. Тому, е, була зібрана мультидисциплінарна команда, тому я і зазначила, що в нашому відділенні працюють і щелепно-лицьові хірурги, в лікарні, звичайно, є і нейрохірурги, які були задіяні до цього випадку для того, щоб об'єм допомоги був оптимальним і, м, зробити максимальне з того, що можна.
Трошки от її історію і в якому стані до вас вона прийшла.
Так, пацієнтка неодноразово була оперована, вона спостерігалась у лікарів інших медичних установ.
Угу.
І вже були операції, і великі операції, і міні, скажімо так, операції.
Угу, угу.
Але вони, на жаль, згодом з часом вон, все ж таки все призвело до того, що дійсно з'явилися ті симптоми, про які Анастасія казала, тобто і головний біль, і слабкість, це такі загальні симптоми, і місцеві, це естетична деформація обличчя.
І це подвоєння.
Ця, ця пухлина, да, ця пухлина призвела до того, що око її відхилилося у бік, і це призводило до того, що в неї було двоїння в очах.
Угу. Угу, угу.
Тому
Ну, я так читала, що син наполіг, так?
дійсно, дійсно, так. Ну, вона сиділа, тобто вона прооперувалася неодноразово, і потім згодом поступово ця хвороба не розвивається, вона різка, та?
Погіршилось. Угу, угу, угу.
Вона поступово розвивається. І син вже бачив це, і коли вже це мало ну, такий дуже маніфестний характер, та, вигляд, син, а вже ж сказ, да, сказав пацієнтці, і це дійсно і пацієнтка сама зазначала, і потім в інтерв'ю вона розказувала про, ну, про цей момент, що син казав, що не хоче бачити, як його мати помирає.
Вигляд, так. Угу, угу. Наполіг. Угу.
Е, і це спонукало її звернутися до лікарів. Вона приїхала в Запоріжжя, і вона не одразу попала в нашу клініку, вона консультувалась також в інших клініках Запоріжжя. І в кінці кінців е, її направили до нас, е, тому що, е, як Анастасія зазначала, н-, наше відділення має дуже широкий на, на, наразі спектр.
Угу.
Ми досить розвинулися з часом. Якщо раніше отоларинголог це було дуже така, ну, скажімо, не вузька спеціальність, але, але так, так, дуже чітко, ухо, горло, ніс.
Ухо, горло, нос, все, да. Да. Але дуже чітко, да, да. Вухо, горло і ніс, да, да, да.
То зараз, ну, на жаль, час диктує нам такі е, умови, що
Я думаю, що ковідний час вам підсунув збільшення роботи, тому що тоді, коли люди втрачали можливість нюхати, <laughs> да, і смак, то воно і горло, і ніс, і...
нюх.
але врешті, да.
Ну, тут така дискутабельна тема, тому що <laughs>
До речі, можна буде, ну, може, хіба що після перемоги. Але повертаючись до цього випадку, коли вона звернулася до вас, хто ухвалював рішення, як ухвалювалося це рішення?
так.
Тому що, ну, наскільки я розумію, при всій мультидисциплінарності ваших послуг все одно вам довелося збирати команду.
Так, дійсно, цей випадок незвичайний, і спочатку оглядала Анастасія, я думаю, вона далі розкаже про це.
Так, прошу.
Так, на первинну консультацію пацієнтка звернулася саме до мене, де ми визначились, в принципі, з причиною. Так, вона вже була, мала деякі обстеження, ми визначились з планом подальших обстежень, ну, так би мовити, обмінялись контактами, і ем, далі у нас був такий, знаєте, консиліум невеличкий місцевий, так, в складі Олексія Ігоровича, як нашого завідувача відділення, також нашого нейрохірурга
Угу.
Так, Єгора Запорожченка.
і ще Запорожченко Єгор, так, і наш щелепно-лицевий хірург Семенов Денис.
Угу.
Після цього була визначена тактика, тобто ми визначились, який об'єм саме треба робити, і доступ, і так би мовити, і, і, і таке інше, тому що е,
Не злякалися братися за все, за це все.
е,
Ну, це ж перший такий був випадок у вашій практиці?
В нас були, в нас були випадки складніше.
наскільки виражений,
Просто це такий е, випадок, який ми висвітлили.
Угу. Який можна висвітлювати.
Е, так, так.
Так, зрозуміло.
Е, ну і пацієнтка була дуже така настроєна, вона дуже, дуже контактна і взагалі
А вона взагалі, от я ж їхала на операцію до Запоріжжя з думкою, що це квиток в один кінець. Я навіть не сподівалася прокинутися після наркозу, але те, що сталося, справжнє диво, це от її слова.
на щастя, її настрій значно змінився після операції.
після операції.
<laughs> Вона дуже, дуже позитивна
<laughs>
Ну, бо вона ж побачила результат.
Заряджала нас в тому числі.
Але, отже, зібрали консиліум і визначилися, що будете робити, так?
Так, ми ретельно дослідили її с- знімки, комп'ютерну томографію, і ну, нам, в принципі, нічого не заважало, тому що у нас є всі необхідні спеціалісти для того, щоб е, цей, цей випадок якісно прооперувати із добрим результатом, і естетичним, і функціональним.
Такий комплексний підхід. Угу.
Ем, тобто у нас були і всі і, е, обладнання було, і всі
Обладнання, все необхідне.
І фахівці.
необхідні е, матеріали, да, тому що е, там потім далі Анастасія буде розказувати про хід операції, е, і, ну, тобто там розкаже, як естетика була <laughs> відновлена.
Відновлено до.
Да.
Та як це відбувалося? І це теж ви робили.
Ем,
Тобто отоларингологи, так?
Всі разом. Ну, і
ну, і
І
нейрохірурги, і
нейрохірург. Тобто це
нейрохірурги, так.
щелепно-лицеві одною командою.
все, здається, що хтось один заходить, починає, потім інший і так далі.
Угу.
Насправді це одразу купа людей в операційній, тобто це повністю зараз, е, наявність однієї або двох бригад, в залежності від, е, моментів.
Не так. Ага.
Тобто спочатку починає роботу, там, наприклад, перша бригада, їхні асистенти тощо, і лише після цього вже здійснюється якийсь основний момент.
Складності, ага, ага.
Тобто після того, як було виконано доступ основний, е, ми вибрали зовнішній доступ, тому що, не дивлячись на те, що ми широко оснащені так, ендоскопічними технологіями у нашому відділенні, але в цьому ситуації, на жаль, цей, е, доступ, він би не спрацював в повній мірі, не призвів би до радикального видалення цієї пухлини.
Угу. Угу.
Тому було прийнято рішення про зовнішній, е, доступ.
Угу, угу.
Після того, як його було виконано, е, ми почали видаляти пухлину, і так вже стало, що, е, око було зміщено, зміщено до боку не через саму пухлину, а через, так би мовити, ем, та, а через кісти, які утворились внаслідок її тривалого тиску на слизову, е, через закриття, е, виходу з
Угу.
Так, тут.
синусів, і це призвело до зміщення
Ока.
Мгм.
ока.
Ну і ви прям повертали око?
Е, <laughs> Ну, е, розумієте, е, пазуха, ну, лобна пазуха, яка була уражена, е, в- взагалі всі синуси носа, вони повинні дуже добре, е, комунікувати з порожниною носа.
Чи як це відбувалося? <laughs> Вибачте, що так грубо, да? Угу, угу. Угу.
Е, тому що слизова, вона постійно виділяє якусь, е, якийсь слиз та рідину, яка повинна відтікати.
Рідину, да, слиз, да, да, да. Угу. Так. А через те, що не від...
Але ця пухлина, вона перекрила співустя як, е, однієї лобової пазухи, так і іншої.
Угу. Не давала.
І І, і, ну, за рахунок цього в неї утворилась кіста великого розміру, і ну, у самій всередині цієї кісти вже була не кістозна рідина, а вже гнійна, гнійна була рідина.
Угу, угу. Угу, угу.
А так як рідина, ми знаємо з фізики, вона це речови, ну, речовина нестискаєма, то вона постійно давила на стінки, і це призвело до того, що верхня стінка орбіти, ну, в якій око знаходиться, вона повністю, ну, як домік отак склалася.
Угу. Знаходиться. Було зміщено.
Та. І, і від цього оку ж потрібно кудись діватися, і воно відхилилося у бік.
Кудись дітися. Угу.
Тому так, дійсно, вже цей етап був і щелепно-лицьових хірургів, і наш.
Угу.
Ми за допомогою спеціального обладнання ми ем, мобілізували цю кістку.
Угу, угу.
Тобто ми, ну,
Дали можливість всьому стати на свої, повернутися на свої місця, так би мовити.
так, так, так.
Угу.
Мобілізували цю кістку, і якби все, що знаходилось в орбіті, воно трошки вернулося на своє законне місце.
Я читаю, що пані Олі, яка пацієнтка шістдесят сім років, і от вона, ну да, вона навіть не сподівалася прокинутися після наркозу, але те, що сталося справжнє диво, вона розповідає, а ви розповідаєте, підхоплюєте, що вона надзвичайно вдячна і готова розповідати, і так, ну, дуже відкрита.
Так.
Е, що зараз, в якому зараз вона стані, і скільки їй е, треба часу для, ну, реабілітації, відновлення і можливості вже поїхати і жити в Нікополі своєму?
Ну, а, ос-, в принципі, вона вже вдома в себе.
Ого!
Так, вона досить основний етап реабілітації ранньої, вона пройшла у нас, е, у лор-відділенні. Тобто, і такий, ну, близько двох тижнів, мабуть, вона знаходилась у нас на стаціонарі.
Ну, скільки він тривав? Ага.
Е, і, е, після цього вже відправилась додому, так? Якийсь певний час вона там знаходилась, перш ніж приїхати до нас знову на контроль. На сьогоднішній день ми вже, в принципі, все, весь етап завершили, всі шви, всі трубки, все, всі дренажі, все було видалено.
Угу. Вже познімав?
Так, так.
О!
Е, і ми зробили ком-, контрольний комп'ютерний томограф, все на своїх місцях, все виглядає чудово, чому ми дуже раді. І <laughs> пані Оля, я думаю, також.
Ну що ж, дуже вам вдячна, дуже приємно, що ви до нас дісталися, встигли після операції. Сподіваємося, всі прооперовані сьогодні так само будуть гарно відчувати реабілітацію далі здоровими, щасливими, так само, як і пані Ольга, підуть додому і зможуть далі бути тими, хто наближає перемогу, бо дуже важливо бути здоровими нам зараз.
Радіо на дотик. На дотик.